Що таке війна, як битися і залишитися людиною, можуть розповісти лише самі ветерани. Напередодні 15 лютого, дня виводу радянських військ з Афганістану і вшанування пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів, учасники бойових дій зустрілися зі школярами.
Война, бесконечная стрельба над головой, и лежит в сырой земле товарищ мой.
Такі зустрічі в нас традиційно називають уроками мужності. Раніше на них запрошували лише ветеранів Великої Вітчизняної. Інші збройні конфлікти замовчувалися. Тепер про так звані локальні війни розповідають учасники боїв в Афганістані та інших країнах.
Когда там пули щелкают по броне, ты за ней прячешься. И когда, ну вот, в горах, предгорье очень сложно, когда на момент самого нападения, то есть если тебя не убили в первые секунды, это значит хорошо, значит, ты остался жив, у тебя есть какой-то шанс. И ты начинаешь определять вообще, откуда стреляют. Потому что, как правило, когда там слетаешь с брони, в какую сторону, куда тебе повезло, уже как ангел-хранитель тебе кинул. Либо на ту сторону, откуда стреляют, либо в другую. Ты не знаешь об этом.
Наші військовослужбовці побували в 28 країнах Азії, Африки, Америки. Декому довелося виконувати бойові завдання на території Радянського Союзу, коли величезна держава почала розпадатися, зокрема в Нагорному Карабасі, Придністров'ї, пізніше в Югославії. Віталій Іванченко докладно розповів, як готували бійців підрозділів спеціального призначення, розвідки у повітряно-десантних військах.
В течение, скажем, какого-то периода времени все учатся по общей программе, ну, скажем, в течение 2 месяцев, 3 месяцев. Потом в группе выявляются люди, которые, скажем, к чему-то более расположены, и с ними идет индивидуальное занятие по медицинской подготовке, по минно-инженерно-подрывному делу, по радиоделу, по химической, по связи. Нас неплохо учили стрелять, скажу вам честно. Вот, это была одна из основных дисциплин. Но разведчику выстрелить, это, значит, смерти подобно, это себя проявить, это себя раскрыть.
У радянські часи участь у війні за кордоном називали виконанням інтернаціонального обов'язку. Мало хто їхав туди добровільно. Зараз для українських військовослужбовців закордонні контингенти чи не єдина можливість заробити гроші. Така сувора реальність сучасного життя. Втім, поняття мужності, вірності присязі та військовому обов'язку не змінилися, а якості справжнього бійця можуть знадобитися і в мирному житті. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».